Настали сірі й похмурі дні, сонечка мало, і деякі рослини у нас потребують допомоги. Мова йде про такий от помідорку і про такий от перчик. Що ми бачимо на цих рослинах? В свій час вони були перелиті, і пізніше ця історія відобразилась на їхніх листочках. Листочки почали хлорозити. Отакі от вони не, не яскраві, а жовтенькі. Та сама історія з цим от перчиком. Значить, є декілька методів, як позбутися хлорозу. Перший і найпростіший, і найбільше мені подобається, це пролити рослини з перекисем водню. Отакий аптечний три відсотки розчин. Беремо один кубик в шприц, виливаємо на пів літри води. У мене джерельна вода, ви можете відстояну воду брати, просто звичайну відстояну воду з крану. Розмішуємо цю всю історію і поливаємо рослинки. Перекись водню дасть кисень нашим корінцям, і вони почнуть швидше дихати, і рослинка набереться сили. Поливаємо помаленьку по, по пристінку стакана, тобто ми не поливаємо прямо під корінь, корінь собі дотягнеться. На двісті мілілітрів, як у мене є в стакані, беремо приблизно двадцять мілілітрів води, тобто чотири шприца. Наша вода з перекисю досягла донизу. Ось так виглядає ця вся історія. Тепер рослинка буде мати більше кисню і почне краще дихати коріння і краще нарощуватись. Другий спосіб, як позбутися переливу і додати кисню нашим корінцям рослин, це рихлення. Маленькі рослинки рихлимо такою от паличкою, зубочисткою. Рихлення поверхневе, акуратне, і це нам дасть розпушування верхнього слою, бо в нижньому слої корінці, і більший попри стіночку можна так трошечки даже зробити ніби отвори. І це нам дасть більший доступ кисню, рослинки наростять гарно коріння і не будуть хлорозити. Для більших рослинок беремо ось таку паличку і протикаємо попри стіночку акуратно, щоб не пошкодити ніякі рослинки. І робимо отвори, і туди всередину вниз почне доставати е, повітря, коріння будуть отримувати більше кисню і будуть дихати. Ну і не забуваємо так само зверху цю всю історію прорихлити.
Отже, коли ми бачимо конденсат, стаканчик більш-менш важкий, зверху верхній слой сирий, рослинка гарно виглядає при цьому всьому, то їй достатньо полива. І сьогодні цю рослинку не будемо поливати. Нічим. Чекаємо, тому що сірість е, може посприяти е, гнилям, прикореневим, сірим, бурим гнилям, розведенням грибків. Зараз у нас є початок квітня, тобто по прогнозу погоди, який є головний додаток в телефоні всіх городників, дачників та агрономів, по прогнозу погоди будуть навіть приморозки. На цей весь період потрібно зменшити полив, інакше наші рослинки будуть хворіти. Чи буває таке, що ці всі методи рихлення, перекисі не допомагають рослинці стати здоровою, з такою, як ця, наростити таке гарне коріння і починати активно рости? Так, таке буває. Тоді ми візьмемо хелат заліза, тому що хлороз – це порушення рослиною заліза з ґрунту або з добрив. Візьмемо хелат заліза, і я розкажу в наступному відео, якщо це не поможе, надіємося, що поможе, чим можна замінити хелати заліза. Всім дякую за увагу, дружніх сходів та гарних врожаїв.